На Чернігівщині розпочався процес декомунізації. Нещодавно в обласному центрі презентовано збірник «Chernigov європейський. Повертаємо історичну пам'ять та справедливість». Це практичний посібник із декомунізації для Chernigov та всієї країни. Наступним кроком стало обговорення закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки, який у травні набув чинності. З цією метою дев'ятого червня в Чернігівській облдержадміністрації зустрілися журналісти та історики-науковці. Останні розповіли про значимість цього процесу, зокрема необхідності перейменування вулиць, організацій, населених пунктів та інших об'єктів, які ототожнюються або асоціюються з комуністичним режимом. Директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Андрій Подорван зауважив, що згідно названого закону забороняється пропаганда комуністичного та нацистського режимів і їх символіки. Така пропаганда визнається наругою над пам'яттю мільйонів жертв комуністичного, тоталітарного та націонал-соціалістичного нацистського режиму. На Чернігівщині, як і в Україні загалом, є чимало топонімів та пам'яток, що суперечать цим вимогам. Тож, аби вирішити це питання, насамперед необхідно узагальнити перелік населених пунктів, що мають бути перейменовані, а також визначити порядок демонтажу різних будівельних конструкцій. Як зазначив Андрій Подорван, на Чернігівщині вже є попередній список, до нього внесено понад сімдесят населених пунктів. Особливу увагу потрібно приділити таким районам, як Борзнянський, Коропський, Менський, Прилуцький, де кількість таких населених пунктів чи не найбільша. За повідомленням представника Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області історика Сергія Бутка, під час зміни назви вулиці, площі, міста перевага надаватиметься іменам, що були дані при їх виникненні. Про те, як змінювати найменування, вирішуватиме лише громада. Місцева влада та Український інститут національної пам'яті мають лише надати найбільш історично справедливі варіанти. Що стосується Chernigov, то, як зазначив вчений секретар Національного архітектурно-історичного заповідника Chernigov Стародавній Сергій Черняков, тут перейменуванню підлягає близько ста вулиць, кінотеатр імені Миколи Щорса та кілька інших об'єктів. А змінювати назву міста на Чернігівщині доведеться лише в одному випадку – це місто Щорс, яке до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року мало назву Сновськ. Сергій Бутко вказав, що ця процедура не буде коштувати багато грошей і робитиметься у відповідності фінансової спроможності бюджетів. В той же час закон визначає шестимісячний термін, протягом якого на місцях органами місцевого самоврядування необхідно прийняти рішення про перейменування та демонтажу споруджень комуністичного спрямування.
Хотів би сказати, що е, перша, скажімо так, відповідальність за е, звільнення чи визволення Чернігівської області від комуністичної спадщини лягає на місцеві громади, відповідно на місцеві органи влади. Я не хотів би повторювати все те, що написано в законі щодо актуальності цієї проблеми, але хотів би нагадати наступне. Перше, ми є прикордонною областю. В минулому році ви всі були свідками того, що тільки завдяки патріотизму чернігівців, чернігівців Чернігівська область була врятована від долі Донецької і Луганських областей. Проте загроза, в тому числі і через те, як буде проходити декомунізація на Чернігівщині, залишається. Якщо, мабуть, навіть не з ідеологічних чи політичних причин хтось буде саботувати чи гальмувати процес декомунізації, тобто перейменування населених пунктів, топоніміків населених пунктів, демонтаж меморіальних об'єктів, тобто пам'ятників, пам'ятних знаків, меморіальних дошок тощо, це буде сигналом для російського агресора, для того, що не все втрачено, що вони ще не повністю програли війну проти України, ще можна на щось сподіватися. Оце чітко, я думаю, ми всі повинні зрозуміти, що декомунізація, її хід, ставлення органів влади, депутатів всіх рівнів, керівників органів влади до реалізації цього закону – це питання національної безпеки. Грубо кажучи, якщо говорити по цьому питанню, ти за Україну чи ти проти України. Воно, звичайно, виглядає дещо брутально, але це правда. І тому будь-які, скажімо, будь-яка протидія, вона буде діяти на користь агресора. Оце я прошу чітко зрозуміти. Ви вже розумієте, що декомунізація символіка, все починається з символів, а закінчується вже смертями і так далі, якщо це не робиться. Це починається з того, що перше, декомунізація юридичних осіб. В назвах юридичних осіб не має бути назв імен, псевдонімів комуністичних діячів, назв радянських республік, ес ер ес ер, от, пов'язаних з діяльністю комуністичної партії і так далі, переслідуванням борців за незалежність України. От. <clears throat> Далі. Друкований засіб масової інформації.
Є комуніст України, є комуніст, є ті засоби масової інформації, про які ви не маєте жодного уявлення, і або вони самі перейменуються, або реєстраційний орган прийме відповідне рішення. На це буде е, юридичним особам дається один місяць, і двадцять першого червня вже почнуться відповідні наслідки. Для друкованих ЗМІ три місяці. Закони, знаки для товарів і послуг. Те ж саме. Тут повинна бути відсутня жодна комуністична символіка, пов'язана з тоталітарним режимом. І те, той блок, один з найбільших, от, це топоніміка. Мається на увазі назви населених пунктів, це назви об'єктів в населених пунктів. Принцип той же самий. Принцип той же самий. І знов-таки головна відповідальність і перша відповідальність на органах місцевої влади.
Сергій Григорович, можна запитання? Ви юридичні особи.
Да.
Це виходить, що кінотеатр імені Щорса має перейменуватись до двадцять першого червня. Правильно зрозумів?
Значить, в Україні, <coughs> якщо не рахувати сіл, то в Україні підлягають перейменуванню двадцять вісім міст, сорок сім селищ міського типу. Не селищ, а селищ міського типу. Ще раз повторюю, двадцять вісім міст, сорок сім селищ міського типу. На цьому фоні, бачите, в Сумській нема міст, от, а у нас одне місто районного значення, місто Щорс. Найбільше, як бачите, там, де найбільша концентрація там, де зараз йдуть бойові дії. Чому я і казав, що це питання національної безпеки. На Чернігівщині. На Чернігівщині всього існує тисяча п'ятсот одинадцять населених пунктів. З них сорок п'ять міст, тисяча чотириста шістдесят шість сільських населених пунктів, з них тридцять селищ міського типу. На щастя, так вийшло, що у нас треба перейменовувати тільки одне місто. І за попередніми оцінками, я прошу прямо так і давати, за попередніми оцінками, вони не є остаточними. За попередніми оцінками сімдесят один, це без Щорса, сімдесят один населений пункт, тобто села і селища в дев'ятнадцяти районах. В дев'ятнадцяти районах. На сьогоднішній день ми ще будемо перевіряти, але попередньо, значить, населені пункти, тобто села не треба і селища перейменовувати тільки в Варвинському, Куликівському і Сосницькому районах. І всіх інших це прийдеться робити.
І я б радив і закликаю громадськість, краєзнавців, істориків, музейників, всіх небайдужих активних громадян, тобто всю громадськість, співпрацювати з владою, давати свої пропозиції. Тому що одна справа – це зняти назву, але ж з цими назвами ми будемо жити, наші діти, онуки, наступні всі покоління. Це означає, що треба, щоб були гідні назви. І тому тут треба включатися дійсно всім, щоб через тридцять, п'ятдесят, сто років людям не соромно було, що повернута чи надана така назва. На думку Українського інституту національної пам'яті і, е, осмілюся сказати, Чернігівської обласної державної адміністрації, тут у нас думка сходиться, і так як ми уряду рекомендуємо, в першу чергу, коли йдеться про перейменування, це повернення до історичних назв. Наприклад, місто Щорс до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року було місто Сновськ. А це означає, що логічно повернення до цієї назви. Але я знов-таки підкреслю, бо це є питання принципове і демо-, і питання демократії, право вибору. Громада, там, де необхідно, е, провести перейменування, вона або повертається до історичної назви, або дає нову назву. І це їх повне право. Ніхто не має права їх за це засуджувати і критикувати. Оце принциповий момент.
І так було долею визначено, що ми з вами живемо в Чернігові, яке, яке має доволі значну тисяча трьохсотлітню історію. І ми з вами пишаємось і стародавніми храмами, і величними монастирями. І коли приїжджають до нас в Чернігів гості чи родичі, ми з вами завжди з гордістю розповідаємо і ведемо їх до найдавнішого кам'яного храму Русі Спасо-Преображенського собору, ведемо їх і показуємо таємничі Антонію печери, розповідаємо про того монаха, який комусь з'являється, розповідаємо про красуню Катеринську церкву, яка пов'язана з героїзмом Чернігівського полку. Але ми йдемо вулицями, які ще й досі носять назви чужі, чужі для цього міста. Ми, на жаль, мусимо констатувати, що і досі в нас збереглися вулиці організатора масових репресій проти духовенства Воровського, організатора червоного терору Дзержинського, а ще маємо вулиці Павлика Морозова, Клари Цеткін, Рози Люксембург, Моренсона, п'ятдесят років С С С Р, п'ятдесят років Л К С М, Піонерська, Комсомольська, і цей перелік можна, можна продовжити близько ста вулиць, провулків і площ міста, у яких використовується символіка комуністичного тоталітарного режиму. Тобто роботи для громадськості дуже багато. І варто відзначити, що громадськість вже на початку років незалежності піднімала питання про перейменування вулиці площі. І ось тоді вже була змінена площа Куйбишева на історичну Красну площу. От, і ми вже маємо і вулицю і П'ятницьку, маємо вулицю і Мстиславську, і Преображенську. Тобто ми йдемо шляхом повернення історичних назв. І дуже добре, що двадцять першого травня цього року набув чинності закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. Цим законом визначено і надано терміни. Терміни перейменування дуже чітко визначено. От, і передбачено і залучення громадськості. І ось, зокрема, у Чернігові громадськість вже, як кажуть, і першою, можливо, першою в Україні показала зразок, як треба діяти і як іти шляхом перейменування. От. Минулого тижня було презентовано збірник «Чернігів європейський. Повертаємо історичну пам'ять та справедливість». Цей збірник видано під егідою обласної многотовариства «Просвіта». Його видано за сприяння молодіжної організації «Апельсин» і обласної організації Народного руху України. Рецензенти збірника Сергій Леп'явко, доктор історичних наук, професор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, і мій колега Сергій Бутко, представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області. Мета цього збірника – допомогти. Допомогти суспільству і владі у справі проведення декомунізації Chernigov як древнього українського міста, звільнитись від назв комуністичного тоталітарного режиму, найперше від адресованої молоді, політичним громадським діячам, посадовим особам, історикам, краєзнавцям і всім тим, хто щиро вболіває за майбутнє України.